Всім доброго дня. Е, сьогодні прийшла мені посилка від Китаю, точніше дві посилки, більша і менша. Е, цю я заказував десь три тижні тому. Цю я заказував майже два тижні, не цілих два тижні тому. Тобто на Укрпошту прийшло швидше, ніж на Мест. От. І, по ідеї, в одній посилці має бути мультитестер, паяльник і дві мікро сі ді. Це має бути чехол для пульта машини. Але перед початком показу підпишіться на канал і поставте лайк, а коментарі потім залишите. І от в мене є ось такий китайський скальпель. Я собі заказав ще один. Був заказав спочатку один. Я такий скальпель продав за двісті гривень. І починаю я з меншої. Так як вміст меншої посилки мені більше цікавий. Скальпель, скальпель досить острий. Так. Так. Що мені тут китайці прислали? Так. Тут навіть пише щось по-китайськи. І так. Такий кульочок гламурний. Оце я вже не буду розрізати, я і так ці кульочки буду викидати. І прийшов, значить, ось такий. Ну, це вже потрібно розрізати. Угу. Так як в мене зараз де ключ? Так як в мене ключ, от ось такий от уже. Тобто десь ця кришечка загубилася. От, значить, тут вставляється ось так. І це просто накладка. Ще й потрібно добре вставити.
Тобто ключ вже не буде портитись. Я вже батарейку не загублю, а то постійно вічно десь загублюю батарейки, лише гроші йдуть. От. От. Ось така от накладочка на ключ від Ренушки. Така прикольна. І, <clears throat> по ідеї, друга накладка. Такий великий кульочок, така маленька посилка. От. І друга накладка, по ідеї, звичайна чорна. О, друга накладка така звичайна, от тут пише Don't touch me key. Вона досить така класна. От. А. Don't touch me key. Не чіпай мій ключ. Угу. От. Дві ось таких накладки прийшли, так як от. І так. Ось показав дружині ці два чехла. Дружина сказала, що цей буде її, а цей буде мені. Ну так, правильно, бо я люблю більше чорний колір, то значить цей буде мій. І так, відкриваю наступну посилку. А в наступній посилці от, щось тут пише, як то, Шунхунчайн. Шунхунчайн. Так. А ну, чи китайці мені дали те, що я замовляв. Так. Тут, по ідеї, має бути дві флешки. Так. От, навіть пише двісті п'ятдесят шість гігабайт. От. <clears throat> Флешка Sony з адаптером. Е, Заплатив я за ці дві флешки. Не може бути, що вісім доларів.
Ну, треба дивитись уже в програмі, але мені ж здається, що я ці, за ці дві флешки заплатив сімдесят. От, дві флешки. Якраз добре, то в мене постійно це як то тридцять два гіга мені замало, так як в мене Samsung підтримує флешку до тисячі гігабайт. І так. Наступна посилка це має бути на кінець то довгоочікуваний паяльник. За цей паяльник я дав, заплатив. Тут, тут навіть не пише. Все по-китайськи. Ну, за цей паяльник. Це паяльник. Це хіба паяльник? Ні. Ні, це не паяльник. Так. <clears throat> Так, от. Е, паяльник. От. Заказав ось такі от ще фонарики мені йдуть. От. І, значить, ось такі ще паяльники, да? Котяча м'ята. От. От. Чехол. Е, прийшов мені чорний оцей от чехол за. Ні, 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 ще ні. От. Долар шістдесят дев'ять центів прийшов. А він коштував, я його брав, до речі, за монети. Також ось, ось цей золотистий чехол коштує два долара двадцять сім центів. Я його взяв за два долара нуль два цента. От. І має бути ось такий от паяльник. От. Причому я не знаю. От. От тут же ж показують, що паяльник, а на... а прийшла якась херня. Ну, я не знаю, я буду то відправляти геть назад, а можливо комусь і продам. І за флешки це виходить три долара п'ятдесят один цент одна флешка. Я її взяв за два вісімдесят. Ну, два вісімдесят чотири, то виходить п'ять доларів шістдесят. Так, п'ять доларів шістдесят центів. От.
І так. Розпаковую останню посилку і провіряю флешку. І так. Е, за цей паяльник зараз, де той AliExpress? Так. За ось цей паяльник. Паяльник, паяльник. Той паяльник. За ось цей тестер він от коштує шість доларів вісімдесят два цента, я його взяв за чотири долари і дев'ять центів. Це з допомогою монет тих, яких, які там можна збирати. Відкривати буду акуратно, щоб не пошкодити, тому що його я буду розігрувати. Коробочка трошки помнута. От. От навіть є ось такий от шнурочок, що його можна зачепити ось тут. І, по ідеї, китайці не поклали батарейку. Зараз я покладу батарейку. Так. З якого то легше витягнути. З цього. Відкрутив я тут. Тут, виявляється, батарейки три А. Я думав крона, але це. І значить, так. Тепер ще потрібно знайти якісь живі батарейки. Я не додивився, що три А, приніс ось така упаковку два А. І тепер мені... І так, заклав я батарейки. От. Він, я його включив. Тут, по ідеї, має бути лазер і... Ага, тут підсвітка екрану. Ага, а це значить тут є фонарик. Угу. У мене немає ніде електрики. Значить, щоб не розряджувались батарейки, виключу фонарик. І, значить, ось такі є щупи.
Щупи йдуть набагато довше, ніж в цьому. І замітно, що вони грубші. Ну, не, не дуже грубші, але це. Значить, от навіть тут показано, тут є плюс, тут є мінус. І так. Щоб то заміряти. Так. Він пише, що автомат. Так, от. Ага. От. дев'ять вольт. Добре. Так. А ну таку. Угу. три чотириста п'ятдесят. Навіть є звуковий сигнал. Так. Ну. Бляха-муха. Ага, це значить не пробиває. Угу. Угу. От мені от цікаво, я ще зроблю на нього е, відеоогляд, як буде світло. Мені цікаво, як працює ось ця штука. Як цей датчик. А наразі я його просто виключу і поставлю на оцей, буде у мене розіграш. Буде відео. Ну, я надіюся, що так як в мене розіграш буде перший раз проводитись. От. Так, і тепер це сюди. От. Я прям батарейки з нього не, ви, не відкриваю, не витягую, так і най там будуть. От. Ось такий. А то ці вони мені трошки вже надоїли. Так. І тепер далі. Е, ось така є кнопка.
От. У мене тут стоїть флешка зараз на двісті п'ятдесят. Ой, не на двісті п'ятдесят, на тридцять два гіга. Забувся. От. Флешка на тридцять два. О, вже вибив. От єдина проблема в Samsung це то, що воно. Чи це як? Ага. Забув, як відкривається. Єдина проблема в Samsung, особливо в цьому, то, що воно. Ай, йоперний той. То, що він дуже класно глючить. От. І. Ну, і на що ти мені вибиваєш? От. Я ж кажу, глючить. І так. Флешка. Е, вибиває ось така от біда. Перезапустіть телефон, тому що вилучено небезпечним чином. Ну, я ще не, ви, не вирвав з телефона. От. І воно не дуже аж так аж хоче закриватися. І так, мої файли. От. Ну, він зависає, але з нього позвонити можна. Так. Тут навіть є більше. Ось. О, тут навіть є двісті шістдесят вісім гіг. От. сі ді-карта двісті шістдесят вісім гіг. Ну, я думаю, цього мені стане на дуже довго, так як я постійно знімаю якесь відео. У мене не виходить, у мене ось цей телефон, на який я знімаю, він знімає там щось десять, десять хвилин чотири гігабайта. І мені вічно не стає тої пам'яті. І ще зараз, і ще попробую вставити цю флешку в цей телефон, що я знімаю. І щоб писало все на флешку. Тому що тридцять два гігабайта, от максимально зачистив, а мені постійно вибиває, що недостатньо пам'яті. От. Значить, ось така сьогодні була розпаковка. А це я не знаю, що з цим робити. Можливо, комусь буде потрібне. Віддам по тому курсу, по якому брав. Так, ага, це не сюди. От.
Взагалі-то я брав паяльник, але от. Ну, можна сказати, що вже хоч щось маю для паяльника. От. І, і він ще вроді до того всього кривий трошки. Ні, рівний. От. Значить, ось стільки в мене було сьогодні всякої херні. Я думав, що, що буду вже сьогодні паяти, так як в мене там є, є вже що паяти, назбиралося. А кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Всім на все добре, всім до зустрічі, будьте, будьте здорові. А на оцей мультиметр я ще знімлю відеоогляд і зроблю розіграш. До зустрічі.